Як заставити оточуючих поважати себе? Почнемо ми з самого головного. Я хочу, щоб ви поняли саме головне. Я це скажу з самого початку відео. Саме головне, неважливо, що думають інші. Неважливо, чи інші поважають вас. Важливо те, що ви повинні поважати себе. Якщо ви поважаєте себе, всі остальні це будуть бачити і будуть також вас поважати. Давайте ось так. Хай буде школа, 10, там, 11 клас, неважливо. У вас випускний, всі одівають нові костюми по моді, там, самі нові костюми, які зараз в моді, які зараз в інсті, в Ютубі всі показують, такі там багато коштують, там з галстуками, якимись ленточками, так бам, світяться, там іще щось. Тупо самий писк моди, самі топові костюми. У вас немає коштів. У вас немає коштів. Ваша мама, ваш тато не може дозволити купити вам новий костюм. І тут ваш тато достає костюм з шкафа, в якому ще він ходив на свій випускний. Ви дивитесь на цей костюм і ви знаєте, що вас чекає в школі. Ви знаєте, що вас чекає. І тут ви вже підходите до школи, там багато людей, там дівчата в нових костюмах, хлопці в нових костюмах, ці галстуки, все так бабочки, все так чудово, модному, і все. І як вас тільки побачили, бум! Бум-бум-бум! Всі взгляди на вас, всі погляди на вас, і всі чекають, що ви підійшли ближе. Ви підходите, і ви вже відчуваєте, як бум, бум, як у вас починає битись все. Вас починає кидати, бо ви знаєте, що вас зараз очікує. І знаходиться та людина, яка починає: "Ой, подивись, що це в нього за костюм, що це таке, ти що його з смітника достав, що це, де викинь, фу". І всі починають ха-ха-ха, всі починають сміятись. Дивіться, ви можете поступити ось так. Посміятись там, відповідь, починати його там матюкати, посилати там, чи ось так, ну все, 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 почати там плакати і побігти, чи ви можете стояти на своєму. Ви можете стати і сказати: "Подивись на цей костюм, подивись на цей чудовий пошив, це італійський пошив, качество бомба. В цьому костюмі ще ходив мій тато на випускний, і подивись, він виглядає так, як ніби його тільки що взяли з салону, взяли з магазину, зняли і оділи на мене. Він ідеально виглядає, він чудово сидить, тому такого пошива нема більше ніде. Такі костюми більше ніде не випускають. Це люкс. Це класика, яка ніколи не вийде з моди. Тому я одів цей костюм. І після цих слов я вам обіцяю, всі оточуючі, які це чули, хтось може посміється, хтось може там ще щось вам скаже, но в душі всі поймуть, що ви тут главні. Всі поймуть, що на вас напали в конфлікті, вас хотіли схейтити, попустити. Ви стояли, ви відбились, і всі почнуть, відчують від вас оце повагу, відчують від вас, що ви не побоялись того, що багато людей стоїть і дивиться на вас, як вас хейтять, а ви стояли на своєму, ви один, їх багато, але ви стояли і ви змогли відбитись. Ви змогли відбитись словесно, після цього я вам обіцяю. Всі вас будуть поважати, всі побачать у вас чоловіка, який не боїться хейта, який не боїться великих сточень, не боїться охоплення людей, які дивляться на вас з усіх боків і чекають, що вас там іще накинути словами, що вас там закусати словами, там словесно напасти на вас. Вони цього не все, більше такого не буде. Більше такого не буде. Після цього, як ви дали відбій ось цьому хлопцю, я вам обіцяю, він до вас підійде, він почне з вами спілкуватись, він захоче стати такий, як ви. Він не захоче більше бути цим бугайом, який там насміхається з іншим, він хоче стати таким. Він буде дивитись на вас і думати: о, я хочу бути таким, як він. Тому спочатку ви повинні поважати себе. Давайте подивимося це з іншого боку. Є у нас, хай буде, ідуть люди, гуляють, люди собі гуляють, там відпочивають, і десь там лежить бідна людина, в якої нема коштів. Вона лежить, падає дощ, оці йдуть, молодята, неважливо хто, <laughs> ха-ха, сміяться. Ця людина каже, подайте там, не знаю, не якась, не знаю, щось не так з ногою, вона не може піти влаштуватись і ніхто не допомагає, і ось такими способами вона виживає. І ці в них є кошти, але вони не кинуть, вони там ще посміються, там візьмуть фанті, кинуть, ха-ха-ха-ха-ха. І всі остальні люди будуть дивитись і ніхто нічого не скаже, тому що, ну, всіх тут багато компаній молодих, що скажуть, ще не поб'ють, і йдете ви. Ідете ви, і ви бачите, що це таке. Ви бачите, як посміхаються над цією людиною, і ви бачите, як ця толпа молодих там, бо більше це молодих, ось так знущаються. Звісно, зараз такі часи пішли, що і бабульки, і дідульки, ну неважливо, хай буде молоді. Ця компанія сміється, пиво, там музика, колонка, ха-ха, стоїть над цією бабушкою чи дідусем, сміються з нього. Всі остальні люди йдуть, думають, о, це погано, це погано. І йдете ви. Ви йдете, ви підходите і починаєте. Що ви смієтеся з цієї людини, відійшли від неї бігом, ви допомагаєте цій людині встати, ви даєте їй там кошти, даєте їй там булочки, кажете цим, давайте, ідіть гуляйте собі далі, щоб більше я такого не бачив. Можливо, що на вас щас тут нападуть, почнуться з вами битись, туди-сюди. І я вам обіцяю, після цього, навіть якщо почнеться якийсь конфлікт, почнеться якась бійка, ці люди, які побачили, що йшли, що ви не побоялись толпи, ви підійшли, ви заступились за людину, ці всі люди, вони відчують, що ви сильніше цих всіх. Можливо, не фізично, але духом ви сильніше, ніж всі оця толпа, яка там насміхалась над людиною, і всі остальні люди підійдуть і почнуть стояти за вас. Стануть у вас за спиною, бо будуть відчувати, що якщо щось, ви впевнені в собі і ви не боїтеся цієї толпи, ви можете дати відбій цій людині, всім толпам, і вони будуть стояти за вами, вони будуть дивитися на вас як на Аполлона, будуть дивитися на людину, яка не боїться нічого, стоїть на своєму, як на чоловіка. І після цього я вам обіцяю, ці всі молоді, не молоді, неважливо, ті, хто обіжає, вони мовчки підуть далі, тому що вони побачать, що не на того вони напали. Вони могли посміхатися за цієї людини. Вони посміхалися цієї людини, тому що вони знали, що відповідь нічого не буде. Відповідь ця людина буде лежати собі, сидіти і мовчати. Ну тут появились ви, які не побоялись піти на толпу і сказати всі очі, сказати: давайте гуляйте, то ідіть собі далі, так не можна. Обично люди, які насміхаються, вони духом слабі. Вони духом слабі, вони можуть компанію там на когось напасти, посміятись з когось там, випити там, а ми такі, да. Ну коли появляється на їхньому фоні ось така людина, яка не боїться заступитись, яка не боїться цієї толпи, все. Вони як зайчики ось так і до побачення. І після цього я вам обіцяю, всі люди вас запомнять, які були і бачили це. Всі люди до вас підійдуть і скажуть: ти молодець, хлопець, я не знаю, в мене не хватило духу підійти, я теж хотів підійти, сказати, що так не можна. Ти молодець, повага тобі велика, бам, тебе опять поважають. Тому хочу сказати, неважливо скільки людей не згодні зі своєю думкою, ти повинен постоянно, постоянно стояти на своєму і щоб всі люди бачили, як ти поважаєш себе. І після того, як ти будеш поважати себе, після того, як на тебе будуть хейтити, хотіти напасти всякими там випадками, там конфліктами, якось зацепити словами. І якщо ти будеш так ой-ой-ой там або матюкатись, відповідь такий, як якщо ти станеш таким, як вони, почнеш відповідь матюкатись, там ще обзиватись, якщо ти будеш адекватно стояти і по факту бам-бам-бам-бам, все. Тебе не зупинить. Тебе будуть поважати всі. Тому дякую, що дивились, підписуйтесь, а ми з вами побачимось в наступному відосі.